Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців, які знаходяться за кордоном і також в Україні. Що з тисячою від Зеленського, мабуть, хочуть перерахувати населення та виявити ухилянтів. Поговоримо сьогодні про це. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, підтримати розвиток україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, гроші виплачені в рамках проєктів «Тисяча Зеленського», тобто «Зимова є підтримка» або «Національний кешбек», дійсно, з одного боку, допоможуть деяким категоріям українців. Крім того, більше купуватимуть товари та послуги українських підприємців, які платитимуть як наслідок більші відрахування в держбюджет. Водночас подібні проекти, так скажемо, в лапках, можуть мати на меті не лише допомогу і підтримку, а їх можуть використати для обліку людей. До речі, про можливі цілі національних проєктів виплат українцям розповіла народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. До речі, вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, народна депутатка від фракції «Слуга народу» та заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк заявила, що за допомогою програми «Зимова є підтримка» влада начебто намагається визначити кількість населення в Україні зараз та виявити тих чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Нагадаю, що в жовтні президент Володимир Зеленський доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму підтримки кожному громадянину, який перебуває в Україні, планують надати по тисячі гривень. Отримати кошти, ви знаєте, можна буде незалежно від віку та соціального статусу, а витратити їх потрібно протягом зими. За тисячу можна оплатити, наприклад, комунальні послуги, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, купівлю українських книжок, що дуже важливо, та інші різноманітні послуги, а також перерахувати гроші, наприклад, на підтримку Збройних сил України. Кошти будуть нараховувати на картку національного кешбеку, яку можна відкрити в Дії. Подати заявку, до речі, на участь в цій програмі можна буде з грудня до лютого. Отже, на думку депутатки від «Слуги народу», якщо в родині є двоє чоловіків, наприклад, які підлягають мобілізації, дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень допомоги. І, звісно, стимулювати в якийсь спосіб отримати ці кошти можна лише якщо сума буде більше, ніж тисяча гривень. Тому що чотири тисячі, погодьтесь, краще, ніж дві, так сказала народна депутатка. На її думку, такими експериментальними проектами намагаються встановити, скільки людей зараз перебуває на підконтрольній Україні території, без жителів, тобто окупованих територій, і тих, хто виїхав за кордон.
Оця тисяча, як і інші програми експериментального проєкту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є зараз в державі Україна на цей момент, скільки проживають постійно на території України. Отже, народна депутатка висловила свою версію, чому українцям виплачують тисячу від Зеленського. Джерелом коштів, згідно з даними іншого нардепа Ярослава Железняка, є гроші, закладені в бюджет дві тисячі двадцять четвертого року на розмінування, інвестиції в сільське господарство. Те, що до кінця року ці гроші не витратили за призначенням, може говорити про службову недбалість, тобто тих, хто формував видатки. Нагадаю, станом на сьогодні українці подали понад чотири мільйони заявок на участь в цій програмі «Зимова є підтримка». Через додаток «Дія» кошти українцям не надаватимуть, нагадаю, готівкою. Про це також повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Обов'язковою умовою отримання зимової підтримки є перебування в Україні. Таким чином, він каже, ми підтримуємо тих, хто залишається жити і працювати в нашій країні. При подачі заявки через Дію кожен учасник підтверджує факт перебування в Україні. Після цього держава перевіряє правдивість інформації з реєстрів Державної прикордонної служби. Як отримати виплату через Укрпошту? Про це сказав глава Укрпошти Ігор Смілянський. Він пояснив, що отримати гроші готівкою неможливо, їх можна витратити безпосередньо в Укрпошті або коли листоноша, наприклад, навідається до отримувача виплат. Кошти за програмою «Зимова є підтримка» не можуть бути отримані готівкою, нагадаю. Смілянський зазначив, що тисячу гривень можна витратити одразу чи частинами, залежно від регіону. Укрпошта пропонує варіанти, які відповідають потребам місцевих жителів. Як отримати виплату через Укрпошту? Смілянський зазначив, що понад два мільйони українців, які отримують пенсії та соціальні виплати через Укрпошту, це переважно пенсіонери віком від шістдесяти років та люди з інвалідністю першої та другої групи. Укрпошта е, має списки від Мінсоцполітики та Мінекономіки, тож виплату для цих категорій людей буде забезпечено. Не треба нічого заповнювати, каже він, не треба бігти у відділення. Ми зробили процес максимально комфортним для наших клієнтів, враховуючи, що це люди похилого віку та люди з інвалідністю, багато, до речі, з яких живуть у сільській місцевості та на прифронтових територіях. Все, що потрібно, це дочекатись відвідування своєї листоноші, і ми допоможемо, каже він, отримати цю допомогу. За словами Смілянського, виплата чекатиме на Укрпошті до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо її не можуть отримати одразу. Українці за кордоном, нагадаю, не зможуть отримати цю грошову допомогу за програмою, ініційованою Володимиром Олександровичем.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль попередив, що ті, хто оформлять тисячу Зеленського за межами країни, будуть зобов'язані повернути гроші. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!